Добрий день, любі діти! Колись давно люди мріяли літати, літати, як птахи, але літаків не було, і вони придумували, складали казки, в яких були дивні чарівні речі, які допомагали людям літати казковим персонажам. Ось, наприклад, Баба Яга. Вона в казках летіла в такому собі літальному апараті, ступі, допомагала собі літати мітлою. І сьогодні, діти, я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Якби в мене був чарівний килим». Далеко-далеко за морем, серед високих гір росте дивовижна квітка. Розквітає вона ранньої весни і цвіте усе літо до пізньої осені. Має ця квітка придивну властивість, вона очищує повітря. Хто дихає повітрям біля цієї квітки, той ніколи не хворіє. Якби я мав килим літак, полетів би за море, опустився б у горах, знайшов би дивовижну квітку. Я б зірвав її насіння і привіз би додому, роздав би усім людям по насінинці, щоб в усіх виросла чудова квітка, щоб не було жодної хворої людини, щоб люди жили довго-довго і не хворіли. Моя бабуся часто хворіє, я повів би її до чудодійної квітки, вона подихала би цілющим повітрям і вилікувалась би назавжди. Діти, дайте відповіді на такі запитання. Де росте квітка? Коли вона розквітає? Якої пори року квітка відцвітає? Чим ця квітка дивна? Що означає очищати? Ця квітка лікує? Вона лікарська? Молодці, діти! У східних казках були такий чарівний предмет, який називався килим-літак. Тобто люди сідали на цей килим, він піднімався в небо і летів туди, куди йому заманеться. І сьогодні я пропоную вам прикрасити килим-літак різними геометричними фігурами.
Для роботи нам потрібно, дітки, аркуш паперу блакитного кольору я взяла, я вже заздалегідь підготувала, як буду я його прикрашати. Я взяла 4 смужечки, 2 великих, 2 маленьких помаранчевого кольору, 4 круга маленьких, 1 великий, 4 трикутничка і 4 квадрата. Погляньте, будь ласка, як я буду прикрашати свій килим. Беру смужечки спочатку.
Маленькі беру круги, кладу їх по краям, великий посерединці килима. І трикутнички. Ось так, дітки, я зараз буду наклеювати ці всі фігури. Ось такий килим літак у мене вийшов, дітки. Тож ви можете інші фігурки вирізати та наклеювати на свій килимочок. Фантазуйте, будь ласка, та надсилайте свої роботи. До побачення!